Може в суспільстві мати підтримку теза про те, що потрібно зменшувати вік для мобілізації? Я думаю, це питання риторичне. І якщо спитати, чи хтось хотів би це зробити, відповідь про бажання. Е, ніхто б не сказав так, давайте. Але якщо ми говоримо про ті умови, в яких зараз наша країна продовжує боротьбу, якщо ми говоримо про те, що ми досі продовжуємо боротьбу за власне існування і за те, щоб Росія не знищила нашу країну, державність і людей, так, нам потрібне рішення про зменшення віку для участі в бойових діях, для оборони країни, для військової служби. На превеликий жаль, ми маємо дивитися реально і за умови того, що залишатиметься така лінія фронту, за умови того, що триватиме повномасштабна війна, не виключено, що це не остання зміна щодо призовного віку, віку для мобілізації.